Будувати пам'ятник Тарасу Шевченку та готуватись до відзначення 200-ї річниці від дня народження Кобзаря вінничанам допомагатимуть кияни. Сьогодні благодійні фонди «Подільська громада» та «Велика родина» підписали договір про співпрацю. Окрім цього, столичні гості перерахували на будівництво монумента 50 тисяч гривень.
Чистій обстановці.
Да, я ж тепер обмінюємось. Все.
Тепер ми маємо потиснути один одному руку. У нас є певна амбіція, яку ми б хотіли передати, і я от дуже радий почути тут, що ця амбіція не тільки наша, вона загальноукраїнська, ми ще раз це почули тут у Вінниці. Щодо того, що амбіція – це дійсно відзначити гідно, як серйозна європейська держава, яка пам'ятає про свої корені, яка хоче йти вперед, 200-річчя, звичайно, з дня народження Шевченка.
До нашої вінницької ідеї, до нашої вінницької, скажімо, пропозиції створити пам'ятник долучилися фонди національні, і це дасть можливість, скажімо так, зробити, на мою думку, пам'ятник більш якіснішим, і сама процедура буде більш незаангажована.
Фонди об'єднали зусилля в, я би сказав, підсиленні чи навіть в розвитку культури, української культури на теренах Вінниці, Вінницької області. Ми це робимо спільно, і нам це дуже приємно.